Чоловіча БК "Рівне" новий сезон розпочинатиме в еліті українського баскетболу – Суперлізі. Із рівнем суперника рівняни уже мали змогу ознайомитися, адже нещодавно повернулися із Луцька з передсезонного турніру пам'яті Олексія Веремійчика, де змагалися із Київбаскетом, Прометеєм та Старим Луцьком. Про ці поєдинки двох легіонерів, а також про цілі на сезон поговоримо із президентом БК "Рівне" Сергієм Ліщуком. Вітаю вас, пане Сергій.
Доброго дня.
Дякуємо, що завітали до нас. Спершу про турнір. Давайте такі результати цього турніру. Ми програли Прометею дев'яносто п'ять сто, також програли Київбаскету сімдесят вісім вісімдесят чотири і лише в третьому поєдинку заключному перемогли Старий Луцьк господарів сімдесят шість шістдесят шість і з чотирьох команд стали третіми. Результат якусь роль грав на цьому турнірі чи були якісь зовсім інші цілі?
Справа в тому, абсолютно їхали там не за результатом, а подивитися на наших гравців, на новичків, спробувати деякі схеми. Тобто дуже багато інформації отримали від цього турніру. Я задоволений самовіддачею гравців, як, як ми готуємося до сезону. Тобто є велике сподівання і, скажімо так, позитивно дивлюся на майбутній сезон.
Команди, які грали проти вас, вони теж підшуковували ще свою тактику, чи вони от вже налаштовувалися і грали на, ну, приблизно на свій максимум? Чи теж це, ну, не можна ще говорити, що от ми будемо тягатися з Київбаскетом на рівних?
Чесно кажучи, я думаю, що да, команда зараз готується, тобто всі свої козирі не викладають, але знову ж таки, по деяким моментам, деталям можна більш картинку таку більш-менш для себе скласти, що в принципі це буде ліга така непроста, набагато сильніша, ніж в минулому році, але зі всіма можна боротися. І я думаю, знову ж таки кажу, в мене великий оптимізм до, до, до старту цього сезону.
Також в цьому турнірі вже грали перші в історії БК "Рівне" легіонери, це американці, це Трентон Клейтон, центровий, і захисник Ілайджа Джойнер. Але разом з тим кращим все одно став наш українець Олександр Шепелєв. Він отримав кращого захисника на турнірі. Спершу, що можете сказати про цих двох легіонерів? Як вони вам от в перших офіційних, ну не в перших таких поєдинках за БК "Рівне", чи не губляться, чи вгадали?
Ну, скажімо так, що в них ще йде період акліматизації, вони ще не показують свої найкращі можливості, але вже зараз можна сказати, що ми дуже вгадали з Елайджею. Це гравець дійсно топового рівня, і я, я вважаю, що якщо він буде гарно тренуватися і гарно е, себе проявляти, це може бути і M V P чи, чи чемпіонату, чесно, по його можливостям. Що стосується нашого п'ятого номера Клейтона, він приїхав трішки не в задовільній формі, зараз ми з ним працюємо, зараз з ним працюють тренера по фізичній підготовці. Я думаю, що до старту сезону він приведе себе в порядок і набере кондиції, і він нам допоможе в чемпіонаті.
Ще трішки про американців, як ви їх шукали? Тобто це були от два цих баскетболісти, за якими ви тривалий час спостерігали, чи от постійно якось вам підкидали гравців і ви з цього всього мали вибрати щось дійсно гідне, і як ви вибирали? Тобто на що дивилися, чи, і чи взагалі була можливість передивитися їх?
Справа в тому, що коли ми вже вирішили остаточно, що ми йдемо в Суперлігу, проаналізували наш склад і проаналізували минулорічний чемпіонат і, скажімо так, зрозуміло, що нам треба підсилення на позиції першого номера і п'ятого, тобто маленький і великий. Одразу почали спілкуватися з агентами, десь, мабуть, це було на протязі місяців двох. Що стосується маленьких гравців, то ще були, ну, кожну дві неділі нам давали різні варіанти, було багато вибору, але єдине, що в зв'язку з тим, що зараз у нас військовий стан, що американці не дуже сильно хотіли їхати, то з маленьких можна було вибрати. Великих гравців взагалі на ринку в той сегмент ціновий, який, який ми собі могли дозволити, їх просто не було. І з Клейтоном ми вибрали буквально за, там, не знаю, за, за неділю до, до, до цього турніру до нас приїхав. Тобто дуже важко було, і зараз так само і залишається. Я зараз спілкувався з агентом так само, і по великим дуже складна ситуація, скажімо так. Іменно в цьому ціновому сегменті. А що стосується Елайджі, то ну, нам просто не те, що повезло, ми просто передивилися багато ігор, ми спілкувалися з його агентом, ми е, е, проаналізували, в яких він командах грав до цього, тобто була пророблена титанічна робота, і ми дійсно вгадали, вибрали того гравця, якого, який нам потрібен, який нам дійсно допоможе.
Як вони вже себе почувають в команді? Вони більше вже тижня разом з хлопцями. Є оця вже командна хімія? Чи спілкуються між собою, чи легко в комунікації, чи прийняли наші хлопці американців?
Хлопці дуже компані, компанейські, люблять поспілкуватися, пожартувати. І я був приємно здивований, що у нас багато гравців спілкуються на англійській мові, так, окей, посередньо, але тим не менш. Тобто, дивлячись зі сторони на спілкування команди з гравцями, американцями, тобто я бачу, що все, ну, все вони прийняли гарно, тобто все тепер залежить тільки від американців, як вони будуть відноситися до своєї справи, до, до баскетболу, до тренувань. Якщо все буде добре, то я кажу, знову ж таки кажу, що повторююсь, я дуже очікую на непоганий сезон в цьому році.
Ще трішки про фінанси хотів би поговорити. Наскільки от в порівнянні з, можливо, з українськими баскетболістами американці доступні для БК "Рівне"? Бо багато хто от думає, що от це чи не захмарні кошти за них було заплачено і вони тут будуть отримувати.
Так, так. Справа в тому, що щоб взяти гарного висококласного гравця українського, то він буде, ну, мабуть, в два рази дорожче, ніж ті американські, яких ми взяли. Тобто люди мають розуміти, що ми, ми беремо американців не із-за того, що у нас безліч коштів, і ми, ми розкидаємося. Ні, ні. Справа в тому, що якщо ми хочемо якогось більш-менш гарного результату, і під, під, ці, під ці результати і вимоги вибирати українців, то вони будуть коштувати, я кажу, вдвічі дорожче, ніж американці.
Мгм. Е, якось уже намагаєтеся їх е, українських слів якихось навчити? Можливо, вони вже якісь такі словечка українські закидають.
Ще поки рано, тому що кажу, з нами вони тренуються десь, якщо як Елайджа десь близько двох неділь, Трентон то тільки недільку. Але я вже бачу, що там на, на, на тренуваннях є такі моменти певні, <laughs> такі, скажімо так, сімейні, домашні. Тобто я думаю, що наші гравці зроблять все для того, щоб вони почували себе комфортно. Це дуже важливо для американців, тому що якщо він буде почувати себе комфортно, він буде викладатися, він буде з, з гарною енергією виходити на майданчик. Якщо йому буде щось бракувати, я знаю ще з досвіду свого, що якщо американець щось не влаштовує, то що б ти йому не казав, би, що б ти з ним не робив, він, ну, він буде, скажімо, не буде показувати те, що від нього ми бажаємо, скажімо так.
Мгм. Разом із цими американцями, як оцінюєте е, склад е, БК "Рівне", як ми можемо себе показати в цьому сезоні Суперліги? І чи бачите ви вже от основну п'ятірку, чи вже проговорювали з Михайлом Переверзієм, то хто розпочинатиме цей сезон основним?
Ще то як такої п'ятірки першої в нас немає, тому що ще аналізуємо, дивимося, ще американці знову ж таки набирають свої оберти. І що стосується цілі на сезон і як ми плануємо, то я вже бачу по зіграним товариським матчам, що буде шість, сім, вісім команд приблизно однакового рівня. І можна буде боротися, не, не можна буде, ми, ми будемо боротися за те, щоб вийти в першу, першу четвірку, скажімо так. Є такі амбітні плани, але побачимо ще по комплектації інших команд, таких як Будівельник, Дніпропетровськ, Дніпро. Тобто там, скажімо так, більш, скажімо, серйозні склади. І кажу, в мене бажання таке, щоб от потрапити в четвірку найкращих. В принципі, все для цього є. Єдине, що все буде залежати від команди, як вона буде відноситися, знову ж таки, до тренувань, до поставлених задач. І, не знаю, в принципі, склад непоганий, можна вирішити серйозні задачі.
Мгм. Ну, тоді останнє до вас запитання. Е, В нас склад, скажімо так, максимально дебютантський для Суперліги.
Так.
Лише троє е, баскетболістів, які грали свого часу на е, рівні Суперліги. Е, Чи не боїтеся, що от хлопці можуть перегоріти з е, перших турів і десь не добрати ті важливі перемоги, яких потім е, забракне, щоб от в топ чотири потрапити? Чи навпаки вони от голодні до е, еліти українського баскетболу і з перших турів треба буде їх трішки пригальмувати, щоб вистачило на весь сезон?
Я, я думаю, що у нас багато гравців досвідчених, тому я сподіваюся, що вони, ми їм підкажемо, тренера підкажуть, я з ними буду розмовляти. Тобто зробимо все для того, щоб не було цього, як ви кажете, щоб вони не перегоріли перед сезоном. В принципі, я кажу, що хлопці досвідчені, сам, саме головне, що вони вибороли право грати в Суперлізі. Вони своїм досвідом, своїм можливостями, своєю майстерністю завоювали чемпіонство в минулому році в вищій лізі. Тобто спокійно перейшли по спортивному принципу в Суперлігу, і тобто це ну, все тепер в їхніх руках. Вони самі це заслужили, вони мають, вони обов'язково зіграють, я, я вважаю, що свій найкращий баскетбол.
Е, Дякую вам роз- за розмову. Сподіваємося, що ми будемо в топ чотири, а можливо і вище, бо я говорю, що новачкам щастить.